Зараз карти Ленорман дадуть нам відповідь на таке запитання: що готує вам доля? Що вам по судьбі? Ви мудра дуже людина, розважлива, ви завжди навчаєтесь чомусь нового, познаєте цей світ. Вас чекають подарунки, можливо, премія на роботі. Так, це суспільство, яке вас оточує. Воно доволі приємне. Це ваша сім'я. Можливо, це буде сімейне торжество. Ви дуже добре проведете час і будете отримувати подарунки. Відкриються нові можливості. Пусті розговори, веселощі, бесіди з друзями і зміни на краще, нові починання. Що касається сім'ї, що касається роботи, це нові починання. Поряд з вами завжди є друг, дуже впливова людина, яка й допоможе вам втілити в життя оці нові ваші ідеї. Завдяки йому це все, в принципі, і відбудеться. І карта Лілії – це найкраща карта, одна з найкращих карт в колоді Мадам Ленорман, яка говорить про те, що зміни на краще неминуче. А щоб це відбулося неминуче, потрібно слухати і вірити в те, що я вам розказую. І тоді зміни на краще будуть обов'язково.